двадцять першого січня у приміщенні Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка відбулася прес-конференція калуських учасників АТО. На зустріч із місцевими журналістами прийшли хлопці, які перебувають у короткотерміновій відпустці. Всі вони є десантниками. Сергій Лях служить у дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді Збройних сил України. Ігор Паливода, Віталій Маліборський і Віктор Павлів у вісімдесятій. Хлопці наголосили, практично усім вони зобов'язані волонтерам. Держава ще й досі про свою армію практично не дбає.
Так сталося, що коли ми тоді приїхали, ми були мобілізовані, у нас взагалі нічого не було. Якщо у контрактників хоч щось було, то у нас взагалі нічого не було. І нас витягнули якраз люди. Нас витягнули звичайні люди, які передавали консерви, які пізніше там збирали гроші, передавали форму, які передавали спорядження. Без цього всього нас би не було. Ми просто розвернулися і пішли би назад. Такий настрій у нас був.
І на цих волонтерах все і тримається. Тому що от нам що видало, це тільки, напевно, цю форму, що я отримав від, від держави і все. Це... А все, от, от теплі речі, від носків, від, ну все, це все волонтерське. Біноклі, всі, всі тепловізори, наприклад, ми отримали від Союзу України, тепловізор отримали. Це все тримається зараз на от такому, це, на, на людях.
Дуже багато друзів допомагають теж, дзвонять до мене. Хочу відмітити, що отця Григорія Мороза, <laughs> я прихожан його церкви, і він сам подзвонив до мене, коли я ще був в Яворові, тобто ще перед відправкою, спитався, що треба, і допомагав нам і до відправки, і коли ми перебували там, теж досить серйозна підтримка є.
З усіх чотирьох тільки Ігор Паливода на момент початку АТО служив за контрактом у Збройних силах. Сергій Лях отримав повістку до військкомату під час кримських подій. Віталій Маліборський і Віктор Павлів потрапили до війська у серпні, коли дізналися про набір у вісімдесяту аеромобільну.
Моя перша мобілізація – це наш Калусько-Рожнятівський військовий воєнкомат. Тобто хлопці знають, Сергій знає, що це повістки ми розносили, ми їх призивали. Після чого ми <laughs> їм і допомагали, збирали і відправляли речі їм туди на фронт. Коли в червні нас з воєнкомата скоротили штат, і я довгий час вибирав, куди ж далі піти, продовжити свою військову справу воєнну. От. І коли я почув, що набирає вісімдесята аеромобільна десантна бригада, то я для себе тоді прийняв рішення йти далі в десанти. Про це не знали ніхто, ні сім'я, ні батьки, ні друзі. Тобто це було так Як грім серед ясного неба.
Десантники розповіли про реалії Донбаської війни, зокрема про бої за звільнення Слов'янська та бойові дії на Луганщині. Хлопці наголошували на поганій координації та взаємодії різних родів військ і підрозділів під час військових операцій і критично оцінювали роботу вищого командного складу. Що ж до мобілізації, то, на думку десантників, брати треба тих, хто не відмовляється, а не всіх підряд, бо потім у бою це вилазить боком.
Дуже багато в мене є знайомих, які кажуть, що якщо буде повістка, вони йдуть. Тобто вони відмазуватись не будуть, вони не будуть проситися тому подібне. От таких брати. А тих, що не хочуть, ну нащо заставляти, то потім там більше проблем з такими людьми є.
Тобто, якщо подивитися телевізор, нам розказують про нашу професійну армію, насправді такого немає. Є окремі підрозділи з одного батальйону, там три роти можуть бути зовсім різні. Одна укомплектована, друга взагалі роздіта, а третьої практично не, ну, немає, тому що немає кому. Ось така ситуація виходить.
Хоча калушани служать в аеромобільних військах, наша авіація, кажуть, практично не застосовується, оскільки у ворога досить потужні засоби протиповітряної оборони. З того боку на Донбасі воюють як місцеві, так і зайди з Росії, і навіть наші земляки.
Кого там тільки немає. Тобто там і козаки, от розказують, ну, чечени, абхази, осетіни, тобто там за весь той період кого там тільки немає. Навіть є люди з центральної України, які катаються туди, тобто заробити. Дуже багато з Крима, люди самі різні.
Тобто за сепаратистів навіть не дивно, є з Івано-Франківська люди. Тепер я мав одну зустріч.
Ну, це вже, це вже, це вже перетворилося в бізнес, і кожен заробляє як може.
То...
Тобто,
Та, тобто там зараз, звісно, йде. Тобто, з тої сторони проти нас воюють, це як заробітчани. Тобто вони туди їдуть заробити гроші. І я думаю, що Росії це вигідно, тому що за регулярну армію треба відповідати. Тобто, там, наприклад, а наняти ополченців, заплатив, не заплатив.
ну і крім того, ви розумієте, що не обов'язково їм платити. В тих умовах, що там твориться, тобто люди можуть заробляти, ну, скажімо так, зі зброєю самі.
Ну,
І вони цим користаються.
Мародерством.
Мародерством, тобто тільки тоді, як з Слов'янська заїхали, ну, що там побачили першу чергу, машин практично не було. Машин повивозили.
Машина, да.
Так само Краматорськ.
Хлопці говорять, що після повернення із війни вони змушені боротися вдома проти байдужості і бюрократів. Незважаючи на те, що двоє з них воюють на Донбасі із серпня, а двоє ще із березня, вони досі не можуть отримати статус учасників бойових дій. Як не можуть, всупереч закону, отримати у власність земельні ділянки. Через декілька днів калуські десантники повертаються в зону АТО.